Дім, в якому я живу. Добрий день, мої любі малята! У нас сьогодні з вами дуже цікава тема. Ми поговоримо з вами про будинок, в якому ми живемо, і про кімнати, які в ньому є. В народі є прислів'я, яке звучить так: краще будинку свого нема в світі нічого. А ще кажуть, в своїм будинку навіть стіни лікують. І це дійсно так. Які ж бувають будинки? Будинок може бути одноповерховий, маленький. В такому будинку зазвичай мешкає одна родина. А може бути будинок великий, багатоповерховий. В такому будинку багато квартир і мешкає багато сімей. Що ж є у кожній квартирі такого будинку? Є гостьова кімната, в якій приймаємо гостей та проводимо час. Є спальня або дитяча кімната, де люди зазвичай сплять і відпочивають. Є також ванна кімната, де люди купаються, вмиваються та перуть свої речі. Є також кухня, де зазвичай люди готують та приймають їжу. Тобто в такій квартирі є все необхідне для людини і для її життя. Зазвичай біля будинку завжди є зони відпочинку, сквери, парки тощо. В дворі будинків завжди є дитячі майданчики та майданчики відпочинку для дітей та дорослих. Біля наших будинків зазвичай дуже багато росте рослин. Це і дерева, кущі, трава та різні квіти, які роблять наші з вами будинки і наші з вами двори дуже затишними, а ще вони допомагають нам чистити повітря. Речі в наших кімнатах мають свої місця. І я зараз вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка так і називається «Розклади речі на свої місця». В нас з вами буде холодильник та шафа, і ми повинні розкласти речі по місцях. Шорти.
Куди ж ми їх покладемо? В холодильник чи в шафу? Так, звичайно, в шафу. Яблуко, куди ми його покладемо? Так, в холодильник, щоб воно краще збереглося. Штани, куди ми їх покладемо? Так, звичайно, в шафу. Молодці малята. М'ясо, куди ми його заховаємо? Так, воно зіпсується без холодильника. Звісно ж, у холодильник. Кеди, куди нам їх покласти? Так, молодці малята, звичайно, у шафу. Бурячок, куди ми його покладемо? Розумнички мої, звичайно, в холодильник. Пальто, куди ми його повісимо? Так, звичайно, в шафу. Молодці малята. Сир, куди покласти? Так, молодці, в холодильник. Ви в мене розумнички. Сорочка, куди її покласти? Так, звісно, у шафу. Морозиво, куди його покладемо, щоб воно не розтануло? Звісно, у холодильник. Молодці малята. Парасолька, куди її треба класти? Звісно, в шафу. Молодці діти. Ви в мене дуже розумні. Гамбургер, куди його покласти? Так, щоб він не зіпсувався, покласти його треба до холодильнику. Молодці. В холодильнику у нас зберігаються продукти харчування, щоб вони не зіпсувалися. А в шафі ми зберігаємо наші речі. Молодці, дітки. Кінець гри. Пропоную вам ще одну гру. Для чого потрібна річ? Я вам буду показувати річ, а ви мені казатимете, для чого вона потрібна. Для чого потрібна нам ця каструля? Так, щоб готувати їжу. Молодці, дітки. А для чого нам потрібна лампа? Так, допомагає нам писати, читати або добре освіщати наш лист, на якому ми малюємо. Для чого нам потрібно ліжко?
Так, щоб спати. Молодці, дітки. А для чого нам потрібен умивальник? Так, щоб умиватися та чистити зубки. Молодці, дітки. А для чого потрібен телевізор? Так, щоб дивитися мультики, кіно і новини. Для чого потрібна пральна машинка? Так, щоб прати свої брудні речі. Молодці, дітки. А для чого нам потрібна ванна? Так, щоб ми могли купатися. А для чого потрібен диван? Щоб зручно було сидіти під час перегляду телевізору або читання. Молодці, дітки! Пропоную ще одну гру, з якої кімнати ця річ. Дивитесь на річ і пригадуєте, де ви її бачили, в якій кімнаті своєї квартири. Де ви бачили каструлю? Так, на кухні. Молодці, малята. А ліжечко де у вас стоїть? В якій кімнаті? Так, у вашій спальні. Молодці, малята. А де стоїть диван? У якій кімнаті вашої квартири? Так, в гостьовій кімнаті вашої квартири. А де стоїть умивальник? У якій кімнаті вашої квартири? Так, в ванній кімнаті вашої квартири. Молодці, дітки. А де лежить м'ячик? В якій кімнаті він знаходиться? Так, м'ячик знаходиться в дитячій кімнаті квартири, у вашій кімнаті. Тож, малята, я гадаю, що вам сьогодні було дуже цікаво з нами. Я вас чекаю на слідуюче заняття. До побачення, на все добре. Поставте нам, будь ласка, вподобайку і підписуйтесь на наш канал.